Рівно рік тому Крим опинився в інформаційній ізоляції. Саме у березні почалися перші відключення українських телеканалів, а згодом вони взагалі зникли з ефіру. Тиск на свободу слова розпочався і на місцеві ЗМІ. Кримські телеканали залишилися без власних ефірних хвиль. Їх майно та обладнання відібрали, а самих видворили на вулицю.
Крым по-прежнему является территорией беззакония. Все а, крымские телеканалы, которые хотели, крымские радиокомпании, фактически лишились своих радиочастот, на которых они вещали. Оккупационные власти провели свой конкурс на радиочастоты, на те радиочастоты, на которых, у которых были законные владельцы, и назначили туда новых владельцев.
Втім, навіть такі методи впровадження російської цензури не змогли затаїти правду у мішку. Українські журналісти продовжували розповідати про реальне життя анексованого Криму. Тож російські ФСБшники перейшли до рішучих дій, почали обшуковувати квартири проукраїнських медійників у надії знайти бодай щонебудь компрометуюче.
Відкрита ця кримінальна справа за сто вісімдесятою прим статтею Кримінального кодексу Російської Федерації. Я нагадаю, що ця стаття була введена в Кримінальний кодекс Росії відразу після анексії Криму і, власне кажучи, для того, щоб зупинити будь-які згадування про цю історичну для Росії подію, до кримінально караних, скажімо так, діянь було віднесено і публічні заклики до порушення територіальної цілісності Російської Федерації. Насправді, насправді ж мова йде про невизнання анексії анексією.
Усі кримські ЗМІ мали перереєструватись згідно російського законодавства до першого квітня. Інакомислячих, як то кажуть, вилучать з інформаційного простору Криму. А відтак ані самі кримчани, ані українці на материку зовсім скоро не знатимуть, що насправді відбуватиметься на анексованій території. Самі ж кримські медійники виступають за те, аби урядовці розглядали закон про незаконну націоналізацію Росією українського майна не лише в плані нерухомості, а й привласненого радіочастотного ресурсу. Кажуть, можливо, лише таким чином можна притягнути Російську Федерацію до відповідальності, а місцевим телерадіокомпаніям повернути ефірний час.